Ми з одного села, недалеко один від одного жили, але не бачили один одного. Я його не бачила. Він на п'ять років старший за мене. Прийшли на дискотеку, щось, ну як дівчата сиділи, щось спілкувалися, щось між собою танцювали. А потім був, був, була медленна пісня. І Сергій мене пригласив на танець. А він тоді вже танцюючи, вже й почали сміятися, вже й поговорили, вже й роззнайомилися. Він взяв своєю харизмою. Він просто, ну це людина, людина свято. Він шутив, сміявся, але видно, що він такий відповідальний був. Уже тоді зрозуміла, що він такий був, що на нього можна покластися. Він завжди посміхався, він завжди, він, у нього були шутки, він був душа компанії. Такий, з ним неможливо було сумувати. Завжди говорив: мать, прорвемося, все буде добре.
Дуже близькі з Сережею були з самого дитинства. Ну і так у нас і в дорослому житті. І підтримували один одного завжди, і допомагали один одному. Ну, взагалі ми були і однодумцями, і соратниками. Ну, тобто він дуже велику займав частину життя.
Така історія, якою він гордився, це його сім'я. Ось, це було не на показ, не, не для красного слівця, що ось сім'я для мене важлива. Він просто це робив по замовчуванню. Сім'я мається на увазі безпосередньо його сім'я, там жінка і діти, і велика родина, якою він опікувався.
Днем рождения, наша Нюта! Днем рождения тебе! О, це давай, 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 давай! Ищи, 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 ищи!
Сестра, я тебе люблю.
Улыбочку мужчина.
Де б він не був, в якій сфері б не цей, він завжди в будь-якому середовищі знаходив собі друзів, таких, які потім залишалися гарними товаришами. І тепер дуже багато про нього людей згадують саме як про друга і про гарного товариша.
Дуже гарно вмів знаходити спільну мову з людьми. От, про це, я думаю, що може сказати велике коло його знайомих із різних сфер. От, дуже багато людей до нього зверталось за допомогою. Я вважаю, що жодна, жодне звернення не залишилось без відповіді Сергія і без його намагання допомогти.
Ним була заснована спілка ветеранів в Білозерському районі. І е, насправді переймався тим, що він не мав бойового досвіду на той момент, ось, але займався цією справою. І в колективі мав пошану і повагу за свої здібності комунікаційні, організаційні, бо, самі розумієте, на той момент нас атошники називали, да? Не самі прості люди. Конфліктні ситуації Сергій міг погасити буквально там якимись розмовами і організувати процес так, щоб він був дійсно корисним.
Коли він познайомився з хлопцями, з Віталієм Лелюком і, і Вітєю Алєксєєнко, вони якось їхні мрії трансформувалися в піцерію.
Ідейним натхненником справи був Сергій. Його вразила діяльність закладу ветерана, на той момент вже існуючого в Києві. Ось, і за прикладом цього закладу він запропонував організувати щось подібне в місті Херсоні.
Сережа завжди переймався і ветеранами, і реабілітацією ветеранів, і дуже багато інтерв'ю, які вони давали, коли встановлювався їхній бізнес, то він завжди проговорював про те, що наша організація, наша піцерія, каже, це те місце, де прийдуть ветерани, і вони будуть знати, що тут їх добре приймуть, ніхто не образить, що їм тут допоможуть.
Спілкуючись з учасниками АТО, ти кажеш, там от нема місця, де людина може прийти, просто так, як, знаєте, як до себе додому.
Він би відчував себе, ну, своєю людиною в цьому закладі. Місяць у нас стажирується хлопець, який звільнився з лав Збройних сил і у нас працює.
Я думаю, що багато людей можуть сказати, що він допоміг їм безпосередньо, а також, що дуже важливо, він допоміг також їх родинам, дружинам, діткам, які до нього звертались.
І вони робили все самі. Віталя, Вітя і Сергій. Сергій взагалі він е, сва, сварочним апаратом, він же не сварщик взагалі, але він сам, він сам робив оці ось лавки, такі ці Він сам робив столи, він, вони самі все робили, самі своїми руками.
Основна проблема була запуститися, і ми бачили на то купу причин відкласти справу там, до понеділка, з наступного тижня і так далі, через те, що там брак коштів, брак якихось ще технічних ресурсів. У Сергія таких проблем не було.
Уже будучи власником піцерії, він також організовував майстер-класи, брав в них безпосередню участь і дуже чудово спілкувався з дітьми, які приходили.
Сережі була дуже великі масштабні мрії. Він хотів серію закладів по всій Україні розвивати. Вони вже також мріяли і вели розмови, і підшукували, навіть вже збиралися в Миколаєві відкривати перші заклади. Ну, так не склалося.
Бігав на мітинги, поки це було можна. І такий прибігав довольний, але люди виходили перші дні, так, це все взагалі було. Він приїздив, каже, Боже, у, у русні, каже, вони, вони сиділи, вони з такими очима сиділи на ті. Вони їм сказали нічого не робити, вони сиділи просто. А наші там, е, русський окупант, там, іди вслід за кораблем, і, і лозунги всякі кричали. І вони сиділи, вони просто були в шоці. Але, а потім вже ж почали і розстрілювати, і кидати оці шумові гранати, і ці, і вже й поранення були.
Мої батьки теж були в окупації, і я попросив Сергія, щоб він придбав для них ліки, які на той момент продавалися там в декількох місцях.
Ось, я не знав, наскільки складна ситуація, і думав, що це буде просто, що він просто придбає їх, сяде на маршрутку і приїде. А вже згодом я дізнався про ці всі е, пригоди, е, коли була пальба поруч, коли його зловив, е, дякувати Богові, наш патруль, да, із прикордонників. І я вже після того я розумів, що наскільки це складно, я з такими проханнями до нього не звертався, бо розумів, наскільки це небезпечно.
Одного дня я побачила, як у, у чоловіка якусь геолокацію в телефоні. А я зрозуміла, що, що він допомагає нашим хлопцям. Він нічого мені не говорив, але я зрозуміла, що до нас рано чи пізно прийдуть. І я коли до нього підійшла і кажу: Сереж, так і так, кума буде виїздити, можна і ми поїдемо? А він говорить, ну, поїдемо разом. Він каже, я не поїду. У мене тут є своя, свої обов'язки. Я не можу зараз це все лишити. Але я дуже хочу, щоб ти поїхала.
Ну, не знаю, може, його Бог беріг, може, в нього якась інтуїція була внутрішня. Він саме в той день, коли до нього приходили, він вирішив піти до товариша переночувати, не залишитися там, де, де він був. Ну, він каже, коли він подивився відео з камер спостереження в цьому будинку, він каже, там такі екіпіровані, вооружені приходили ці росіяни, що, ну, як наче якогось дуже серйозного злочинця шукали. Ну, він чудом теж йому вдалося виїхати, і виїжджав він не по своїм документам.
Ну, щось, щось я трішки хвилювалася, потім дзвонок в двері, і тут він такий, такий, а, привіт! <laughs> Як, як, як наче він, як наче він був е, на морі відпочивав, такий замучений, але такий веселий, радісний. Діти, ну, ну, понятно, діти попригали на шиї, шию, тато, тато. Я кажу, як ти, як ти там? А, що, мать? Я кажу, ну що ти там робив? А він мені каже, окрім геморроя, я собі нічого не заработав.
Із того, що він мені міг розповісти, а це не так багато, ми все відкладали на потім, на мирні часи. Він розповідав про те, що очолював рух в Херсоні, рух спротиву, і про виготовлення вибухових пристроїв, це безпосередньо його була робота, про виведення наших хлопців на безпечні ділянки, коли вони потребували його допомоги, бо Сергій дуже добре орієнтувався на місцевості, саме в тих місцях, де були от бої. Я питав якісь деталі, він казав, що Люк, все буде потім, я тобі все розповім, можеш цілу книжку написати, бо сам би він про це нікому б не розповів.
Говорив, що я там допомагав хлопцям, ми працювали, ми дуже велику роботу зробили на Херсонському напрямку, дуже велику. Але Він далі не углублявся, тому що він дуже переймався хлопцями.
Вже коли він вийшов з окупації, мені незручно було спитати, які твої плани, і вже сам він мені сказав, що я трохи побуду з сім'єю і планую вступити до лав З С У. Ось, я пропонував служити у нас в артилерії, пропонував йому іще якісь місця. Він казав, ні, я хотів би бути ефективним, це його кредо по життю, і просто сидіти десь на позиціях, чи на другій, чи на третій лінії, це не моє. Я повинен мати рух, я повинен бути корисним, ефективним. Тому його служба в С С О, вона, звісно, здивувала мене, да, бо це, ну, так скажемо, не, не самі прості війська для служби, да, але, в принципі, це дуже схоже на Сергія.
Він вибрав най... <laughs> сили спеціальних операцій. Так він пішов, ми ніхто не знали, куди він пішов теж. Тому що він там же ж не просто так туди теж ж не всіх беруть, і вони там проходять екзамен і навчання. І він казав: ой, та не переживайте, мене туди ще, може, й не візьмуть.
Він почав підготовку, коли вони їздили в Литву, коли вони тут готувалися. Я бачила цей рівень підготовки, як це все проходить. Там дійсно, ну, дійсно такий рівень підготовки був, що він, він приходив дуже, дуже такий вимучений, вимотаний був. І на полігонах, і тут, і бігали, і стрільби, і, і навчали їх дуже добре. Їх готували дуже добре.
Привіт, родня. Я так поняв, у вас зв'язок там наладився. Все за мною хорошо, живий, здоровий, трошки не бритий. Учусь, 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 скоро відправлять додому. Так що все нормально.
І він же ж прийшов простим водієм, записався. А за такий короткий період, за рік, він став заступником командира групи.
Приєднався до нас на посаду, так як місця на той час не було, на посаду більш таку безпечну відносно. Але він там не захотів, бо відразу попросився в бойову групу. І так він попав саме в нашу групу. Попавши в групу, ну, він зразу влився в колектив, так як він позитив і душа компанії, бо він завжди вмів знаходити спільну мову з усіма. Так само задачі. Він піде з тим кулеметом, прийде змучений, каже, все, каже. Вже хтось завтра інший йде на задачу. Поспить, ранком встане, подивиться, що, хлопці, знову йдемо.
Ззаду, ззаду, сиди.
В січні або, або, на, або наприкінці грудня двадцять другого їх відправляли е, на Бахмутський напрямок. От, я трішки хвилювалася, але він звідти виходив дуже часто на зв'язок, писав, там, ми йдемо на завдання, плюсик, там, день мене не буде. Він завжди відписувався, всім писав і, і батькам, і сестрі, і друзям. Плюс, плюс.
Що тобі сказати? У мене плюс-мінус все хорошо, як для військовозобов'язаного військовослужбовця. Зараз знаходимось, не можу тобі сказати де, сама розумієш. Але шуму нароблюємо, держіться. Ну, війна, всім важко. Тут не нельзя сказати комусь легше, комусь всім важко. Комусь морально, комусь фізично, але важко всім.
Коли була змога, то він телефонував, писав, ми спілкувалися. Він дуже багато тоді мені писав. Він писав такі смски, е, ну, ну, такі, які він ніколи не писав. Прям я, я, я читала і до сих пір читаю, плачу.
А першого червня це перший раз, коли він уже не вийшов на зв'язок. Це якраз був мій день народження. Я так чекала. Думаю, я за всю окупацію, за все це так і не сказала йому дякую. І сама собі така лягла, кажу, ну завтра в мене день народження, він зателефонує, я обов'язково скажу, як я його сильно люблю і як я йому вдячна за все. Ну, бачите, <laughs> ніколи не можна відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні, тому що так і не вдалося. Вони першого червня пішли на завдання, і все, вже з цього завдання він вже не повернувся.
Сама загибель Сергія відбулася під час евакуації полонених. Так? Е, полонені були поранені, е, один не міг йти, і його мусили доставити до точки евакуації. І Сергій безпосередньо, е, будучи в нормальній людині, як всі старалися вивезти кацапського полоненого, і в цей момент відбувся контакт. Е, під час іменно евакуації полоненого Сергій загинув.
Я не вірила. Я думала, може, сам, саме те, що я могла допустити, це полон. Я думала, що він потрапив у полон. Але не так. І коли вони мені сказали, що Сергія більше немає, я, ну, ти не сприймаєш, мозок цього не сприймає. І я й досі це не можу сприйняти.
Це та стрічка, на якій постійно він носив ключі. Ну і так як він ключі передавав нам, і ми на цій машині виїжджали, то вона залишилася у нас. Вона мені тепер така дорога, я навіть не знаю, я її храню вмісті зі своїми коштовностями. Кусочок його, кусочок його енергії, те, що він тримав в руках.
Це біль всередині, і він, він назавжди. І з цим болем не лікує. Час, пройшов уже рік, час не лікує. Ти просто навчаєшся з ним жити. Ми дуже часто приходимо сюди.
Він взяв собі цей позивний марафон, тому що він був дуже близько пов'язаний з марафоном, марафонським бігом. Це його пристрасть, яку він, ну, так сказати, плекав останні роки свого життя. Він дуже щасливий був, коли він пробіг перший марафон.
Сергій любив виклики. Я думаю, що саме і марафон – це був один із викликів. Він хотів це зробити наперекор своїм фізичним можливостям. Я знаю, що в нього були проблеми зі здоров'ям, але знаю не від нього, а від людей зі сторони. І супереч цьому він займався спортом, непростим спортом.
До його дня загибелі хлопці, друзі його, це була ідея Віталія Лалюка, його колеги, бізнес-партнера, друга, створити таку серію футболок, щоб і Сережу вшанувати, ну і якимось чином допомогти родині.
Хотів би розповісти про Івана, бренд «Карматан». Це людина, який нам допоміг з реалізацією пам'ятних футболок. Тобто ми запустили серію футболок на пам'ять про Сергія. І це людина, яка терпеливо вислухала всі наші побажання, реалізувала їх. Це дуже кропітка була робота, бо багато було ідей і задумів. І, що саме головне, якісно виконала роботу, ну, що, в принципі, традиційно для цього бренду.
Саме люди вже, які почали, ну, бачили ці футболки і придбали їх, то вони саме Сергія згадують і, і саме як марафонця.
Ну, чоловіка, ви ж самі розумієте, мало хто може замінити і взагалі ніяк не замінити. Ось тому ми всі пишаємось Сергієм, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, ви ж знаєте, це орден, державна нагорода, вона, ну, дається дуже, дуже винятково і дуже мужнім людям.
Він сказав, у нас в Херсоні дуже багато роботи з місцевою владою. Нам, я планую у Херсоні після війни навести лад.
Я вернуся, я буду головою Херсонської адміністрації. Це така в нього була мета. Він от все хотів розвивати нашу, наш край.
Він мені об'яснив: "Валентин, нічого не предприймайте в селі, нічого не треба. Ми зараз быстренько рашистів вигонимо з нашої рідної землі, вернемося в рідну область, в рідне село і будемо рішати ці питання з колаборантами". Отака була людина, вона нічого не боялася. Вона просто, знаєте, ну, дуже-дуже хотіла перемін зробити.
Повномасштабним вторгненням Сергій не зрадив своїм поглядам і залишився людиною, яка бере на себе відповідальність і завжди проявляє ініціативу.
Історія про відновлення нашої справи набула нових сенсів. Це тепер виклик для мене ще більший. Хотілося б на пам'ять про Сергія, хотілося б реалізувати, ну, ті ідеї наші.